Справа йде до вечора, шановні, і я вас практично з цим вітаю. Це програма «Твій день». Ми на каналі ТVi. Мене звати Павло Рольник. З радістю представляю вечірній творчо-мистецький елемент нашого ефіру. Катерина Рай у студії, і це «Мистецька варта». Здравствуй, Кать, ти сьогодні просто надзвичайно чарівно виглядаєш.
Дякую.
І в тебе досить колоритна, досить колоритна сукня.
Зараз же Fashion Week.
Що це за сукня в тебе?
Да? Це Альона Сереброва.
А, це дизайнерське щось.
Це дизайнерська, да. Ми ж мистецька варта, розумієш? Аби чому не ходимо.
Сам Бог велел, так?
Так, сам Бог.
Зрозуміло.
От, дякую, дуже дякую. Ти теж класно виглядаєш. Дорога, дорога.
Дякую, дякую, дякую. Що з новинами у нас на сьогодні?
У нас сьогодні дуже багато новин, але я хотіла почати з заяви діячів культури України до творчої спільноти світу за підтримки Міністерства культури.
Глобально.
Нещодавно, якщо бути точним, 13 березня на сайті Мінкульту був цей лист опублікований для того, щоб підтримати Україну, виступити проти агресії Росії відносно нашої країни і розподілу її на частини. А вже біля тисячі людей, культурних діячів, підписали цей лист. І якщо ви культурний діяч і хочете теж взяти участь в цій акції, можна зайти на сайт Мінкульту, подивитися, ознайомитися з ним і підписати, якщо у вас є таке бажання.
Можна підписати петицію.
Я, якщо ти не проти, зачитаю трішечки цей лист, тому що він мене ну, зачепив, <laughs> якщо чесно.
Будь ласка.
А сьогодні ми не можемо залишитися осторонь і спокійно спостерігати за тим, як російська держава, користуючись довірою між нашими народами, близькими культурними цінностями та можливістю розуміти один одного, розгорнула проти нас інформаційну війну. Сьогодні зберігати мир коштує нам серйозних зусиль, адже влада Росії, не соромлячись, спотворює інформацію, підкреслює яскравою телевізійною картинкою. А зараз українці всього світу, незалежно від того, громадяни якої країни вони є, як ніколи, мають підтримати один одного і об'єднатися навколо ідеї збереження єдиної соборної України. Ну, там ще дуже багато. Ось пише, що 1000 митців вже підписали цього листа. Дуже багато навіть імен яких людей, яких знаю я особисто.
Дуже хороша штука, отакі листи, мені здається, потрібна ця річ, але лише хотілося б, щоб ці слова, ці правильні слова потрапляли в вуха тим, кому вони адресовані, і українці справді об'єднувалися, агресори справді переставали бути агресорами, так? Зізнавались там в своїх помилках і так далі, і відступали. От якби все так було, як там написано, от, знаєш, якщо була б така гарантія, от 5 тисяч персон творчих цей лист підпише, і він почне працювати.
Я з тобою згодна.
Я думаю, що за один день зібрались би 5 тисяч без питань.
Ти знаєш, я думаю, що висловити свою думку як громадянин України має кожен: і художник, і мистецтвознавець, і куратор, і просто громадянин України. Тобто, незалежно від того, якого статусу ця людина, що вона робить у житті і до якого когорти людей належить. Тому що Це дуже важливо, коли люди бачать в обличчі популярних людей, навіть художників або скульпторів, неважливо, підтримку, вони також прислухаються до них і роблять якісь кроки більш впевненіше.
Не часто ми розмовляємо про політику у мистецькій варті.
Ну, останнім часом <laughs> часто. І також ще другого листа, але я не буду його зачитувати, але лист української інтелігенції російським друзям, також звернення до тих людей, які не підтримали Путіна в його політичній діяльності, і до тих, хто підтримав Україну. Тобто подяка, лист подяка. Тобто ми не тільки критикуємо наших сусідів, але й також дякуємо. Дуже багато художників змінило свою думку і своє ставлення після, наприклад, акції, коли майже 70 тисяч людей вийшли в Москві на вулиці підтримати Україну. Дуже багато навіть попросили вибачення у людей, у росіян, я маю на увазі. Тобто ми намагаємось якось спілкуватися навіть на рівні культурному, на мистецькому. Це дуже важливо.
Ігноруючи той факт, що нас начебто намагаються стравлювати, а люди на рівні локальному все-таки намагаються бути дійсно тими братами, якими от пафосно діячі різні політики називають слов'ян, так?
Да. Ми хотіли бути. Угу.
Політики називають нас братами, але знову ж таки йде щось на кшталт війни, а люди, звичайні, підтверджують, що слов'яни дійсно братні народи.
Сподіваюся, що так і є. Але тепер давай до новин перейдемо, я думаю. Да?
Весь в увазі.
Знаєш ти, хто такі вікінги?
Та знаю, такі бородаті дядьки, я знаю, вони ще такі колоски собі заплітали в бороді.
Кровожери. Так, це такі відомі грабіжники та пірати, що вели безжалісні війни в Європі. І зараз в музеї Британії 22 червня, з 6 березня по 22 червня буде проходити виставка, присвячена саме вікінгам.
Угу.
А вікінги були вмілими купцями, котрі створили глобальну торгівельну мережу, яка охопила значні території тодішнього світу. Вплив інших культур зіграв ключову роль у формуванні релігійних переконань. Грандіозність їхніх подорожей можна оцінити завдяки серії недавніх знахідок, які містять монети та срібло з таких віддалених країн, як Афганістан, Ірландія, Росія та Узбекистан. Мені подобається, що Росія також віддалена країна. До експозиції також увійшли залишки 37-метрового військового корабля вікінгів, котре вперше буде представлено у Великобританії. Від первісного судна залишилось близько 20% деревини, проте його повністю відтворили. І ось ця виставка зараз буде проходити у Великобританії, в Британському музеї.
Ти знаєш, мені дуже подобається, щодо вікінгів згадав одну думку. Останнім часом дуже популярно містифікувати різні народи, різні професії, які вже дещо відійшли в історію. Містифікувати з допомогою телесеріалів. Є ж зараз телесеріал, який називається «Вікінги».
Да.
Там з вікінгів, по суті, звичайних Грабіжників, піратів роблять героїв.
Да. Ну, звичайно.
Чому би і ні?
А мені взагалі подобається американська інтерпретація там 300 спартанців, Троя, Олександр, тобто вони такі дуже пафосні.
Угу. Ну, це називається, хто ж його знає, як воно було насправді? Звичайний глядач, та хай розбереться, чи що. Ну, давайте зробимо там, знімемо свою Трою, так.
Взагалі ідея зробити блокбастер з міфологічної історії, це ж просто геніально. Це тільки, мені здається, Голлівуд зміг таке зробити.
Ну, я думаю, в них там ресурсів вистачає і сценаристів також.
Підійти так дуже, знаєш, лаконічно. Так, друга новина в мене про знахідку дивовижну. На півдні Франції знайшли роботу Рембрандта.
Угу. Знов десь була закопана?
Вона була вкрадена 15 років тому з муніципального музею Драгіньян.
Угу.
От, і картина голландського живописця вона була викрадена у 1999 році, тоді її вартість була 3,5 мільйонів євро. Зловмисники пробралися до музею через будинок бібліотеки, яка примикає до нього. Момент пограбування був підібраний спеціально. Неподалік проходив парад військової техніки. Вулиці були перекриті, тому до того, як піднята по тривозі поліція прибула на місце подій, грабіжники встигли втекти.
<laughs> Клас.
А нещодавно поліція впіймала цих людей і цю роботу «Хлопчик з мильним пузирем», вона дуже красива. Наші глядачі зараз її можуть побачити. Вона була вкрадена, тепер знайдена. Ось така класна новина, мені здається.
Щойно ми про Голлівуд розмовляли, згадуючи вікінгів. Так тут от ціла пограбування по-італійськи або пограбування по-американськи.
Так.
Знаєш, є такі кінострічки, в яких дуже, дуже хитрий, хитрий план розроблено там з масою різних схем, всі нюанси прораховані.
Ай, мені дуже подобається.
Також люблю такі фільми дивитися, як якийсь, безумовно, геніально шедевральний з Пірсом Броснаном фільм.
Афера Томаса Крауна дивився? Мені дуже подобається. Так, але це вже друга репліка, знаєш, да?
Знаю, знаю, це вже ремейк, так.
Я подивилася першу, я скажу, що все ж таки Пірс, він, ну, це фантастика, да.
Ну, він Пірс, так. Броснан, він Броснан.
Мені дуже подобається цей фільм, тому що вони знімали його в музеї, вони знімали дуже, ну, не всі, звичайно, сцени, але були такі, які знімалися безпосередньо в музеї. Але там є один момент, коли він складає картину, я досі не можу зрозуміти, як це можливо в підрамнику.
Угу. І я не можу зрозуміти.
<laughs>
Ну, хай це залишиться на совісті голлівудських сценаристів. Знаєш, не все, що нам показують.
Так.
Знаєш, як абревіатура кіно — це абревіатура. Знаєш, як воно розшифровується?
Ні.
Как интересно нас обманывают.
<laughs> Ну да.
Ось і все.
Кіно – це обман, це правда.
Ось і все.
Але він подобається всім. Тобі ж подобається кіно?
Ну і... Ну, що ж ти питаєш? Звичайно, подобається.
А ти дивився, як зробили Вій, до речі?
А, ні, ще не бачив.
І не дивись.
<laughs> Хай буде так. Що в нас далі?
Третя новина. Гравюра К'яроскуро у Королівській академії мистецтв. Знаєш, що таке к'яроскуро?
Ні.
Я тебе розкажу. З 15 березня ця виставка буде проходити.
Пояснюй.
І вона присвятить свою виставку відбиток Ренесансу забутому та загубленому мистецтву к'яроскуро. Це кольорова ксилографія, дуже красива. Справа в тому, що щоб зробити відомі картини відомих художників ближче до народу, винайшли цей, ну, такий тодішній принт, який люди могли купувати або мати у себе в колекції, якщо картина другого художника була для них недоступна. Так от, гравюра к'яроскуро друкується на декількох дерев'яних дощечках, вкритих фарбами близьких відтінків, що дозволяє досягти неймовірного контрасту між світлом та темрявою. Дана техніка була винайдена італійським художником Уго да Карпі. Зображення, в основі яких лежать картини великих художників епохи Відродження, таких як Рафаель або Тиціан, створювалися для того, щоб зробити полотна видатних майстрів більш доступними. Згодом техніка к'яроскуро вдихнула нове життя у відомі біблійні оповіді та легенди, наприклад, сцени з Персеєм або Енеєм. На виставці представлена робота німецьких художників Ганса Бургмайера та Лукаса Кранаха, а також твори їхніх сучасників з Франції та Італії.
Знаєш, мені це нагадало колись, не буду називати імена торгових марок, але один досить відомий німецький автоконцерн не міг запулити на ринок свій автомобіль. Вони вигадали новий автомобіль, такий невеличкий, невеличкий. Не буду знову ж таки вживати торгову марку. Автомобіль був менший за звичайний, і вони ніяк не могли його продати. Довго думали над комерційним слоганом, і тут знайшовся слоган, під яким цей автомобіль почали як гарячі пиріжки розбирати. Ваш другий автомобіль. Отут, мені здається, та ж історія. Оці к'яроскуро – це копії шедеврів. Якщо у вас часом немає 5 мільйонів доларів на Рембрандта, ну чи 50, ну на от такого Рембрандта, невеличкого, розумієш?
Та більше. А спробуй купи його теж, щоб так, щоб не підробка.
Ну, півмільярда. <laughs> За такі гроші можна.
Ну ладно.
То візьміть собі к'яроскуру, ваша друга картина, копія, чому би і ні.
Я б не сказала, що це копія, це як ілюстрація, да, відображення.
Відображення, так.
І вони зараз, ти бачиш, самі є витвором мистецтва, що дуже також важливо. І взагалі графіка – це один з моїх улюблених видів мистецтва, тому що вона, кажуть, графіка – це мистецтво інтелектуалів. Небагато хто може її розуміти, і ще менше людей, хто її взагалі полюбляє. Але коли...
А ще, мабуть, менше людей, хто її може малювати.
Ну, так, але Україна славиться своїми графіками. І, до речі, зараз в академії у нас навчається дуже багато людей, які, ну, прекрасні графіки, прекрасні майстри в дуже молодому віці, хочу вам сказати. Так що,
Ну що ж, на цьому, розумію, ми про всі новини розповіли.
так, ми розповіли про всі новини на сьогодні. Чекаємо вас завтра. Мистецька варта. Думаю, ми підготуємо щось свіженьке і новеньке.
Пані та панове, це була Катерина Рай. Ну, а ми продовжуємо нашу програму. І буквально за хвилин 15-20 у нас продовження мистецької студії. Гостем програми «Твій день» буде Мирослав Кувалдін, фронтмен гурту «Зев'йо». Залишайтесь на ТVi.